Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я вам швиденько зараз покажу, як правильно поповнювати Freedom Finance Європа після введення обмеження. Тобто в нас зараз 3 лютого 2025 року, і зараз немає можливості з українських карт напряму поповнювати Freedom Finance. Але все ж таки є рішення, тут не буде ніякої реклами. Це перевірений сервіс, я думаю, про нього вже всі знають, як ним користуватися. Він називається Trustee Plus, посилання залишаю в описі під цим відео. І так, вам потрібно буде для того, щоб поповнити Freedom Finance, аккаунт Freedom Finance і аккаунт на Trustee Plus. Перше, що вам потрібно зробити, це зайти в Монобанк. Якщо у вас немає Монобанку, то заведіть. Далі, вам необхідно відкрити єврову картку. Це робиться дуже просто. Просто ви свайпаєте в бок і натискаєте кнопку «Відкрити карту». Там далі все дуже просто, натискаєте «Відкрити», далі обираєте якусь звичайну картку. У мене вже всі відкриті, тому у мене не показує, що можна відкрити звичайну картку. І обираєте те, що вона повинна бути саме в євро. Не в доларах, а саме в євро. І так, виглядає вона ось так, і тепер нам необхідно її поповнити. Поповнення відбувається теж дуже просто. Ви заходите на свою основну картку, натискаєте «Переказати на картку», далі обираєте на мою єврову карту і суму, яку вам необхідно. Натискаєте на значок, обираєте, я, наприклад, оберу 100 євро, щоб рахувати було простіше, і у вас так само написан курс. Курс більш-менш нормальний. Натискаємо «Надіслати». Все, євро ми купили. Таким чином, якщо я не помиляюсь, то можна орієнтовно на 100 тисяч гривень робити ось такі поповнення в місяць. Далі переходимо на нашу єврову картку, бачимо, що євро в нас вже є. Тепер нам необхідно ці євро відправити на Trustee Plus. У мене картка Trustee Plus вже є. Якщо у вас немає, переходимо по посиланню під відео і відкриваємо. Далі натискаємо на картку, знаходимо номери, копіюємо її. Trustee Plus знаходиться в європейській юрисдикції, тому доларів у них немає, і ми будемо поповнювати саме в євро. Далі натискаємо «Переказати на картку», вставляємо нашу скопійовану карту і відправляємо. Тут буде комісія. Комісія в нас 1 євро, причому незалежно від суми, на яку ви відправляєте. Тому чим більше, тим краще, тим буде вам дешевше. В моєму випадку відправляю 100 євро, для цього необхідно ввести 99 євро, тому що комісія буде 1. Далі у вас тут буде резидентство отримувача, можете вказати, наприклад, Poland і своє ім'я та прізвище. Натискаємо «Продовжити».
Все, платіж відправлено, і тепер необхідно лише зачекати, коли він зайде. Орієнтовно 10-15 хвилин. Так, не максимально швидко, але все ж таки більш-менш приємлемо. І так, ви можете бачити, що гроші з Монобанку пішли. Тепер чекаємо, коли вони зайдуть на Trustee Plus. Для того, щоб ви побачили, що євро у мене зараз тут трошки є, ви можете бачити, що 61,93 євро в мене є. І також давайте подивимось зараз 11:59, трошки зачекаємо і потім подивимось, через скільки гроші до нас поступлять. І так, як ви можете бачити, пройшло 17 хвилин і гроші в нас на рахунку. У нас зараз 159,45. Давайте подивимось, скільки зайшло. Зайшло 97,51. І так, для того, щоб відправити вже з Trustee Plus на Freedom Finance, нам необхідно зайти на Freedom Finance. Далі натискаємо кнопку «Поповнення», обираємо картку, у мене вона вже підтягнута. Тобі, якщо ти перший раз це робиш, треба буде натиснути «Нова картка» і ось тут заповнити всі свої дані. Просто вказуєш суму в євро і вводиш повністю дані картки. Я обираю ту, яка в мене вже є. Далі так само обираємо суму в євро. Як я вже казав, обираємо ту, яка зайшла, тобто 97,51. Вводимо сюди 97,51. Треба повністю цілу частину ввести, тому давай введемо 98. Ти можеш бачити комісія. У нас буде комісія, тут 2%, якщо 100, а якщо 1000, також 2% комісія. Тому запам'ятай, комісія 2%. Далі нам необхідно буде перейти в Trustee Plus і ввести одноразовий пароль, який нам прийде в сам мобільний додаток. Заходимо в Trustee Plus, переходимо на головну і ось тут бачимо одноразовий пароль. Можна натиснути на нього, щоб подивитися, а можна просто запам'ятати. Ввели пароль і натискаємо Submit. І так, все, наша оплата пройшла. Далі чекаємо, коли гроші зайдуть на Freedom Finance. Можемо звідси вийти. І ви можете бачити, що гроші 96,04 вже зайшли на мій рахунок. Тепер натискаємо на обмін валют. Далі ми обираємо євро в USD і обираємо максимальна сума. І ми бачимо, що ми отримуємо 98,19. Все, готово. І так, ми отримали 98 та 19 центів, але пам'ятайте, що пів долара ми ще отримали, закинули безкоштовно. І так, бачимо, що ми отримали 98,19. 98,19 віднімаємо 0,49. Це ті гроші, які ми докинули. І отримуємо, що чистими 97,70 доларів ми отримали.
А тепер дивіться, ми заплатили в Монобанку за ось цю всю транзакцію ось таку суму. 4340 гривень. І так, вводимо 4340 поділити на 97,70. І отримуємо курс 44,42. Це реальний курс, за який ми отримали ось ці наші долари на Freedom Finance. Якщо робити через криптовалюту, то там у нас курс виходив 45 чимось. Тому ви можете користуватися і таким способом, він трошки дешевший. У Trustee Plus, можна сказати, немає лімітів, там, по-моєму, 5 тисяч доларів в день і 50 тисяч доларів в місяць, тому вам, в принципі, вистачить. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, а також підписуйтесь на телеграм. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!